Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні потеплішало, можна сказати, весна. Можна виймати з погреба картоплю. Ну, це все жарти. Будемо готуватися до Нового року. Сподіваємося, Новий рік нам принесе набагато, набагато, набагато кращих новин. Ну, готуватися ми не будемо так, щоб готуватися, але з дітками повечеряємо. Зарубали качечку свою, замариную, спечу і ось якийсь салатик зроблю, посидимо і, ну, відповідно, діти довго не будуть чекати, ляжуть спати. Ну і я. <laughs> Зараз покажу господарство, кому цікаво, лишайтеся з нами. Всіх з наступаючим Новим роком. Дай Бог, щоб у нас настав мир, спокій, перемога прийшла з Новим роком. Ну, а кому цікаво, лишаємося, а я продовжую. Та як така чудова погода, повипускала всю сарану гуляти, вони цілий день гуляють. І ось так. Індики собі гуляють, щось там знаходять, скубуть, півник у нас тут є. Індики гарні вже після Нового року. Такі, які більші, приберемо. І ось так. Одного лишимо на господаря, а всіх потрішки, по чуть-чуть будемо прибирати. Кури почали гарно нестися, вже яйця, можна сказати, по всьому сараєві. Ось тут по дві, здається, дві курки сидить. Вже, напевно, яєчок на салатик нам понаношували. Поросятка собі їдять, сплять, себе гарно, добре почувають. Бандити. А ти що тут заховався? <laughs> Такі кругляшечки. Ну, такі непогані. Мають забрати ще до коляд дві парочки, а там далі буде видно. Ось у нас тут на городі стара люцерка, і вони щось там знаходять, вишукують зелененьке, снігу немає, гарна погода. Ось там у нас Венеція на сусідньому городі, трішки в нас на малині, ну нічого страшного. Ось так скубуться, пасуться курочки і нам потім яєчка дають.
Вуханчики себе добре почувають, собі їдять, граються і все чудово. Це також з білим носиком така цікава, вона не можна дати нічого їй їсти, вона дуже така лапами агресивна, це, але гарна короличка. І ось тут в кліточці так є двоє. Ну, нічого страшного. Ось таких качечок було дві, але одна перелетіла на дорогу і її не стало. Що і хто і як, не знаю, не бачила. Ну, лишилася одна з цих, з маминих качечок. Сіренькі, вони трішки тяжчі, вони не перелітають, і їм літом обрізали крила. Гуси, крикуни. Крикуни кричать. Ще потрібно одну качечку білу зарубати. Ну, але це трішки буде пізніше. Ось такі дві качечки вже почищені, помиті. Гарненькі такі. В міру жирненькі, так як це звичайні прості білі качки. Ну, ось так. Буде смакота. А ще важлива для нас сьогодні покупка прийшла. Це я зробила подарунок для нашої сім'ї на Новий рік. Це чайник з фільтром. Так як в нас в криниці зараз ще не зробили воду, вода стає трішки каламутною і вирішили, така річ необхідна. Ось такі у нас подаруночки. Замовляла по інтернеті. Навіть і не знаю, який сайт, просто замовила, який підійшов. Тут три е, додаткових були картриджі. І ось так. Ну, ось така картина у нас сьогодні. Ой, я взяла один литочок, а тут, виявляється, більше. Два, чотири, шість. Ой, молоденька занеслися маленьке яєчко. Вісім, дев'ять. І тут ще три. Дванадцять курячих яєчок і одне індиче яєчко. Супер. Ну, ось таким урожаєм яєчок. Іду до хати. Всім бажаю мирного, чистого неба, миру, здоров'я та добра. Всіх з наступаючим. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.